Добрий вечір, ваша улюблена розпаковочка. Що ми тут маємо? Perfect Eyes, вітаміни для зору. Дуже чудові, класні результати, просто супер-супер. Пастилки з цинком. Цинк нам потрібен, уже всі це розуміють, знають. Тому споживаємо, особливо для чоловікам ще для одної цілі вони потрібні. Мега Хел – це супер, вітаміни, підтримка серцево-судинної системи і взагалі підтримка всього організму. Чорний горіх – універсальний продукт, теж можна його і профілактично, і при вирішенні якихось проблем. Часник активний, а також хлорофільчик, який дуже-дуже популярний. Рада, що надійшло, бо багато замовлень. Не всі хочуть через сайт, але у нас є різні способи, але все рівно люди купують на свої номера і отримують зворотні чеки від компанії NSP.